Колекція криптидів Меріліна. В нью-йоркських доках з порому зійшов статний, молодий на вигляд джентльмен, аж ніяк не більше 40 років на вигляд. Його супроводжував асистент і кілька найманих темношкірих, яким було доручено нести досить об'ємні валізи. Алекс, маю вам сказати, що все ще вважаю ідею приїхати до Америки в розпал громадянської війни жахливою авантюрою, звернувся джентльмен, вочевидь, до свого асистента. Той лише звично відмахнувся. Вам немає про що хвилюватися, Томасе, основні бойові дії проходять на півдні. Я про все домовився з приводу нашої виставки. Головне – дібратися готелю, а потім поговорити з власником приміщення, де ми будемо виставляти експонати. Власне, однією проблемою менше, здається, він вже тут. Доки валізи Томаса і Алекса з особливою обережністю, за що вантажникам окремо доплатили, клали всередину кінного екіпажу, до молодих людей приєднався огрядного вигляду джентльмен. Теодор та Алекс власною персоною, жвавий, не дивлячись на свою комплекцію, чоловік швидко і впевнено потиснув руки обом джентльменам. Дозвольте представитись, Чарльз Вінслоу, власник галереї. Розумію, ви здивовані тим, що я вирішив перехопити вас прямо по дорозі до готелю, але я був весь цей час настільки схвильований нашою перепискою, що для мене не залишалось жодного іншого вибору, окрім як розпитати вас по дорозі. Не розцініть це надто великим нахабством з моєї сторони. До речі, як справи в старому Лондоні? Томас виснажено, але все ж посміхнувся одними кінчиками губ. Що ви таке кажете, дорогий Вінслоу? Ми з радістю розповімо вам про все, що вас цікавить. Джентльмени сіли в екіпаж, і карета заторохтіла розбитою мостовою, а Томас почав свою розповідь. Чи знаєте ви, хто такі гомініди? По суті, це будь-які високорозвинені примати. Теорія еволюції досить безсердечно скинула людину з трону найвищого божественного походження, кинувши вінець творіння до наукового полум'я обґрунтування нашого існування. Але самим неймовірним було те, що Homo sapiens ніколи не залишався єдиним претендентом на найвищий розум. Достатньо вже згадати якихось вимерлих сілопітеків. Вимирання подібних їм гомінідів, можливо, було незворотнім процесом. Але хто знає, як би склалося життя на планеті, якби природа все ж дала їм шанс, а тяга людей до насильства і канібалізму не знищила остаточно ще якихось представників розумних мавп. Саме такими питаннями і задавався Томас Теодор Мерілін, якому пощастило народитись в 1782 році в сім'ї багатого аристократа і біолога Едварда Меріліна. Тож, перейнявши від батька тягу до натуралізму, Томас досить рано зрозумів, чим він буде займатися більшу частину свого життя. Епоха географічних відкриттів ще не закінчилась, але й вже відкриті континенти майорили на обрії таємничими археологічними знахідками. Світ був надто цікавим, щоб прожити все життя в одній лише Англії.
Тому Томас опинявся постійно в різних куточках світу, від африканських корінних племен, що застрягли в кам'яному віці, до вулканічних островів Полінезії. Найбільше його, звісно, цікавило поповнення власної колекції неймовірних знахідок, які він і вирішив привезти до Америки. Уінслоу, сидячи в кареті навпроти двох джентльменів, майже забув, як дихати, слухаючи історії про походження Томаса Теодора. Але якась деталь все ніяк не давала йому спокою, щось ефемерне, майже невловиме проносилось крізь його думки, те, що не давало до кінця повірити в розповідь. Раптом власника галереї осяяла така очевидна думка. «Томасе, не хотів би вас перебивати, але скажіть заради Бога, на дворі 1862, ви хочете сказати, вам зараз 80 років?» Томас Мерілін при цих словах кинув короткий погляд на брудний Нью-Йорк, що проносився за вікном екіпажу. Його недавня доброзичливість досить сильно підмінила раптова серйозність, та й сам він наче стиснена пружина зібрався, в погляді з'явився відблиск чогось недоброго, проте все ще старанно прихованого за маскою цивілізованого добродія. Уінслоу, я би з радістю колись розповів вам і про цей епізод свого життя, скажімо так, мої пошуки на островах Полінезії увінчалися певними непоганими результатами. Раптом сталевий відблиск в очах Томаса розчинився, наче холодний туман потрапив на літньої спеки сонячний промінь. А знаєте що, ви мені сподобались, Вінслоу. Ваша безпосередність майже як це дивовижне місто, в темних провулках якого сховались елітні безхатьки хобо. Навіть не знаю, де я міг би радше назавжди зникнути, серед джунглів Амазонки чи посеред провулків брудного Нью-Йорку. Ці роздуми вголос додавали зловісності Томасу, і Уінслоу вже почав потроху жалкувати про своє запитання до цього дивного, хоча й такого цікавого джентльмена. Раптом Томас все ж вирішив продовжити, дивлячись крізь вікно, але іначе крізь всесвіт, поглядом, що зупинився, віддавшись якимось власним прихованим переживанням. Колись я знайшов артефакт, який насправді працював. Він носив назву Алабаст. Але вважаю за потрібне одразу додати, що це вичерпно все, що я міг би вам про це розповісти, дорогий Уінслоу. Можете цілком мені довіритись. Інша інформація з цього приводу вам користі би не принесла. Незручну паузу порушив Алекс. Джентльмени, здається, ми доїхали до готелю. Мабуть, колекцію доведеться на якийсь час залишити в номерах. При цих словах Вінслоу наче висмикнули з заціпеніння. В жодному разі, панове, я пропоную вам іти заселятися, а я, в свою чергу, разом з екіпажем і колекцією прямую до галереї. Ми хотіли би почати працювати над виставкою вже сьогодні. Як вам буде зручніше, здається, Томаса абсолютно не хвилювала подальша доля його ж валіз. Зустрінемось в такому разі вже завтра.
В напівтемному приміщенні галереї Уінслоу зі своїми помічниками почали розкладати експонати. Кожен з цих, так би мовити, шедеврів викликав скоріше почуття жаху в дивній суміші із цікавістю, незрозумілі засушені мумії маленьких створінь, котрі своїм виглядом нагадували тих самих гомінідів, про яких розповідав Томас, тільки в декілька разів меншими за будь-яку відому мавпу. Але як пояснити мумії драконоподібних істот, Уінслоу взагалі не розумів, при тому, що їх розмір теж був крихітним. Деякі валізи містили антропологічні замальовки з якимись дивними медичними приладами, а також за невеличким склом там міг знаходитись скелет якоїсь маленької дивної істоти з крилами. Зрештою, Уінслоу вирішив обмежитись простими стендами без позначень назв незрозумілих істот, можливо, ще й тому, що можливість спитати напряму про походження експонатів у їх власника лякала його більше, ніж самі експонати. А як відомо, менше знаєш, менше шансів самому опинитись в засушеному вигляді
У медичній валізі під склом.
Постскриптум від таємничої історії. Сподіваюсь, вам сподобалось це невелике оповідання. Що мене змусило написати в повністю художній формі про колекцію криптидів Томаса Меріліна, так це майже повна відсутність хоч якоїсь адекватної інформації по цій легенді. Як ви можете здогадатись, це інтернет-містифікація, і не одразу вона була викрита. Тому інтернетом досить довго блукали світлини криптидів, але те, що вони були створені лондонським ілюстратором, письменником і скульптором, що працює під псевдонімом Alex CF, дізнались відносно недавно. Тож всі персонажі в моїй розповіді вигадані, особливо Уінслоу, а ім'я асистента Алекса випадково збігається із одним лондонським ілюстратором. На цьому хотів би відкланятися. Можете висловити в коментарях свої враження, тільки обов'язково чемно. А я знаю, що загалом тут тільки розумні люди, тож всіх обійняв і чекайте на наступні таємничі історії.